Діти, добрий день ще раз. Сьогодні у нас тема уроку додавання, віднімання дробів. Ви знаєте з 5 класу, що якщо додавати дробі А на Б плюс С на Б, то це буде сума А плюс С на Б. Тобто, коли у дробів однакові знаменники, то просто додають численники. Да? А от сьогодні ми будемо вчитися, як додавати дробі з різними знаменниками. Розглянемо приклад. 3 шостих додати 7 восьмих. Дорівнює. Ви знаєте, що ці два дроби з різними знаменниками. Нам їх треба привести до найменшого спільного знаменника. Міркуємо, да? Найменше спільне кратне чисел 6 і 8 дорівнює 24. Тому нам треба кожний дріб привести до знаменника 24. 24 буде плюс 24. А тепер знаходимо додаткові множники. Да? Для цього ми 24 ділимо на 6, це дорівнює 4, і записуємо їх тут. Бачите? Потім 24 ділимо на 8, дорівнює 3, і записуємо тут. Потім множимо 3 на 4, це дорівнює 12, і 7 на 3 дорівнює 21. Отже, дробі приведені до знаменника 24. Тепер їх можна скласти чисельники. Так? І дорівнює 12 плюс 21, знаменник 24, і це дорівнює 33 24. Ми отримали дріб, який неправильний. Переводимо в мішане число. Це дорівнює, у нас буде 1,9 24. Або після скорочення буде 1,3 восьмих. Перейдемо до віднімання. Віднімання дробів робиться таким же самим чином. 5 сьомих відняти 1 четверту. Знаходимо найменше спільне кратне чисел 7 і 4 буде 28, так як це взаємно прості числа, то береться їх добуток. Так? Тому дорівнює 28 відняти 28. Шукаємо додаткові множники. 28 ділимо на 7, це дорівнює 4, і записуємо тут. І 28 ділимо на 4, це дорівнює 7.
Таким чином множимо 5 на 4 буде 20, відняти 1 на 7 – 7. Маємо 20 мінус 7 – 28. І це дорівнює 13 28. Таким чином ми бачимо, що ми прийшли до такого правила. Для того, щоб додати або відняти два дроби з різними знаменниками, потрібно привести їх до найменшого спільного знаменника, а потім відняти їх чисельники, не змінюючи цей знаменник.